Доброго раночку, любі діти! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми познайомимося з творами Тетяни Кузьменко «Банки та банкноти. Як народжуються гроші. Наша гривня». Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Потренуємося мовленнєво над віршем. Рі, рі, рі. Що ти бачиш угорі? Рю, рю, рю. Бачу ясную зорю. Рі, рі, рі. Що ще бачиш угорі? Ря, ря, ря. Небо синє, як моря. Ри, ри, ри. Подивися догори. Рі, рі, рі. Там літають комарі. Ра, ра, ра. З комарами мошкара. Потренуйтеся, повправляйтесь в читанні цієї чистомовочки. Спочатку повільним темпом, потім пришвидшуйтесь і останній раз дуже швидко намагайтеся читати. Ставте відео на паузу. Отже, переходимо до читання творів «Банки та банкноти». Читаємо. Торгівля процвітала, купці збагачувалися, а от золоті гроші, що постійно переходили з рук в руки, поступово стиралися і менше важили. Виникла потреба у правильному зберіганні грошей. Тоді й з'явилися банки. Коли людина здавала свій капітал у банк на зберігання, то взамін отримувала паперовий сертифікат, де зазначалось, скільки її грошей лежить у банку. Цими сертифікатами можна було розплачуватися за товари. Так з'явилися паперові гроші – банкноти. Ця назва походить від англійського слова «банкнот», що означає банківський запис. Нині майже кожна країна має свої гроші. За гроші купують товари, ними розплачуються за послуги. Товарами вже майже ніхто не обмінюється, хіба що за домовленістю між продавцями. Але при цьому важливо простежити за тим, аби вартість обмінюваних товарів була однаковою. Як народжуються гроші? Паперові купюри друкують, а монети карбують на секретних підприємствах. В Україні це фабрика банкнотного паперу в Житомирській області та банкнотно-монетний двір у Києві. Спеціальний папір для купюр виготовляють із бавовни, наносять на нього водяні знаки, вживляють захисну стрічку.
Потім на друкарських верстатах додають тиснення зображення видимими та невидимими фарбами і розрізають великі аркуші на окремі купюри. Спаковані банкноти зберігаються у сховищах Національного банку України. Звідси новенькі купюри в обмін на старі надходять у різні банки. Звідти гроші потрапляють до людей, які отримують зарплатню, пенсії, стипендії тощо. Далі гроші мандрують від людей до магазинів, ринків, перукарень, кафе. На них купують продукти, одяг, взуття, книжки, оплачують ними різноманітні послуги. Словом, відбувається постійний колообіг грошей. До речі, одна й та сама купюра чи монета за своє життя може потрапити до рук тієї самої людини декілька разів. Наша гривня. Українські гривні дуже гарні. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли їх було введено, їхній зовнішній вигляд, навіть розмір, декілька разів змінився, і вони стали дедалі кращими. Українську гривню дуже важко підробити, адже на кожній купюрі багато захисних елементів. Робимо гімнастику для очей. А тепер розгляньте малюнок нашої української гривні, банкноти, та познайомтеся з захисними елементами цієї купюри. Це мікротекст, який можна побачити тільки за допомогою лупи, малюнок, що змінює колір залежно від того, під яким кутом на нього дивитися. Також є захисна стрічка із крихітними написами, об'ємні елементи відчутні на дотик та водяний знак, портрет Тараса Шевченка, який видно, якщо розглядати купюру на просвіт.
Отже, дослідимо тексти, які ми щойно прочитали. Що в тексті сказано про появу перших паперових грошей? Що нового тепер ти знаєш про гроші? Якими думками щодо прочитаного хочеш поділитися? Поміркуй, чи можна монети називати банкнотами? Поясни свою думку. Розглянули ми вже захисні елементи на малюнку і на справжній банкноті та запам'ятали їхню відмінність та захисні ці елементи. Чим же ж відрізняється справжня банкнота від несправжньої? Далі вам необхідно побудувати два невеличких есе. Перше есе про те, чи потрібно заощаджувати гроші. Чому і як саме заощаджувати, ви розумієте, що це саме економити, так? Витрачати їх якомога менше. Якщо ви вважаєте, що це потрібно робити, поясніть свою думку, напишіть невеличке есе на три-чотири речення на листочку. Друге ж есе буде присвячено тому, що, що ж можна купити за гроші, а що неможливо купити за гроші. Отже, напишіть свою думку щодо цих питань та пришліть мені в особисті повідомлення ваші думки. Дайте відповіді на запитання. Як з'явилися банки та для чого вони з'явилися? Що таке банкноти? Як ви зрозуміли? Із чого виготовляють купюри? Дізнайтеся, чим сучасні банкноти відрізняються від попередніх, та розкажіть про це у класі. Можете запитати у дорослих вдома про це питання, що їм відомо про банкноти, як вони з'явилися, якими були попередні банкноти в нашій країні, який вигляд вони мають зараз, чим відрізняються. Та розкажіть про це в класі на наступних уроках. Домашнє завдання – прочитати тексти на сторінці сто сорок сім - сто сорок дев'ять в підручнику. І наостаночок рефлексія обираємо колір цеглинки, яким цей урок був для вас. Блакитним мене влаштовує моя робота, синій я працював добре, жовтий я можу працювати краще, помаранчевий халепа, зроблено декілька помилок, червоний потрібна була допомога і зелений супер, все було під силу, всі завдання, чудово впорався з усіма. Ну а я з вами прощаюсь до наступних уроків. Бувайте!